Всім привітик! Сьогодні на зв'язку з вами Даша, і я хочу задіти дуже одну цікаву тему на рахунок козацької зброї. Дуже часто в нас в прямих ефірах запитують, чи є у нас е, якесь таке приладдя, яке прям береш в руки і відчуваєш себе справжнім козаком. Ну або дуже багато питань, чи є у нас мечі. Коли я запитую, чи є у нас мечі, я показую їм наш багнет за п'ятсот п'ятдесят гривень зі сталі шістдесят п'ять ха тринадцять, загальна його довжина п'ятдесят один сантиметр, суцільно-металевий, накладочки із дерева. І в комплекті йде з таким ось дуже якісним е, чохлом з екошкіри. Ось так от він виглядає, дуже схожий на меч. Як на мене, і більшості, в принципі, з цим е, погоджується. Так, далі ще одне я знайшла у нас приладдя, яке також дуже схоже до е, козацької зброї. Ось такий у нього йде чохол. Суцільно-металевий, накладочки із дерева, сталь шістдесят п'ять ха тринадцять. Є отвір під темлячок. Ну, мені здається, воно дійсно асоціюється з якимось справжнім козаком. Так. І класичний штик за триста п'ятдесят гривень. А, сталь шістдесят п'ять ха тринадцять, суцільно-металевий, накладочки тут із дерева і йде в комплекті з чохлом. У всіх чохлах також присутня ось така система кріплення. Дуже зручно буде носити біля себе, прикріпили на пояс і все. І взагалі, дивіться, це вийшов у нас взагалі справжній козацький набір. Дивіться, все по кольору і все між собою дуже схоже. Якщо вам сподобався такий обзор, можете написати нам в коментарях, що робити такі ще.